Шановні брати та сестри, ми чули про Індію, про служіння. Мені згадалось такий случай, який був у нас на Донбасі. У нас була місія відродження, то керівником її був Сергій Мороз, це сестри Люби брат. І основна наша задача була навчання братів по заснуванню нових церков. Ну, одного разу його запросили в Індію поїхати. Це було десь між 2005 і 2008 роком. І він з такою радістю сказав, що поїду в Індію, буду там в церквах проводити семінари по заснуванню нових церков, по підготовці місіонерів. Ну, він уїхав, його місяць не було. Коли приїхав, ми зустрілись, кажемо, ну як Індія? Він каже, брати, я як в Борисполь прилетів, я сразу там на коліна впав і дякував Богу, що я народився в Україні і що я повернувся в Україну. Я там їздив в цих електричках, це жах, каже. То, Ліза, ти вибрала тяжкий путь, хай Господь тебе благословить. Я хочу прочитати із послання апостола Павла до Тимофія. І ми так, нам здається, що це якби особисте послання, де звертається Господь до Тимофія. Ну, в цьому уривку Святого Письма апостол Павло якби не тільки до Тимофія звертається, звертається до віруючих. Я прочитаю з другого розділу першого послання до Тимофія 8 віршів. З першого вірша. «Отже, насамперед прошу, щоби звершати молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів і за всіх, хто при владі, щоб нам жити тихим і спокійним життям у всякій побожності та чистоті. Бо це добре і до вподоби нашому Спасителеві Богові, який бажає, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання істини. Адже один є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Ісус Христос, який дав себе як викуп за всіх свідчення свого часу. Для цього я був поставлений проповідником і апостолом, істину кажу в Христі, не ввожу в оману, учителем язичників у вірі та істині. Тому я хочу, щоб чоловіки молилися на кожному місці, здіймаючи чисті руки без гніву та сумніву.
Я хотів би звернути вашу увагу і назвати свою проповідь «Важливі цілі богослужіння». І тут сказано, що насамперед прошу, щоб звершувати молитви. Дорогі друзі, ми зачастую називаємо нашу будівлю дім молитви. І апостол, цар Соломон, коли молився за храм посвідчення, то він також сказав, що цей дім буде будинком молитви для всіх народів. Молитва, що важливіше, задаємо таке питання, евангелізація чи молитва? Молитва. Тому що тут сказано насамперед, по-перше, щоб звершували молитви. Чому? Тому що це наше звернення до Бога. І коли ми молимось, ми кажемо Господу свої бажання. І ми очікуємо, що Він дасть відповідь для нас. Я хочу звернути увагу на те, що тут сказано, щоб звершували молитви благання, прохання, подяки за всіх людей. Іноді ми стаємо такі меркантильні, що ми молимось тільки за своїх, за хворих в нашій церкві, за служителів, а мало молитв за інших людей. Зараз в Україні у нас війна, і ми якось зосередились на цій темі молитви за Україну, за мир, за спокій, за військових. І стало менш молитв за місію у всьому світі, за місіонерів, які звершують служіння, за ті народи, які не знають, нічого не чули про Бога, про Ісуса Христа, щоб молитись за них. А апостол Павло каже, щоби молилися за всіх людей. І він тут розділяє молитва благання. Ну, що це за молитва благання? Ну, коли я так роздумував, то мені прийшло на думку молитва Авраама, коли прийшли до нього ангели і сказали, що не скроємо таємниці, яка є у нас, що Господь хоче зробити в Содомі і Гоморі. І він молився до них. І мені здається, що він благав. Чому він каже: Господи, якщо там 50 праведників, невже ж ти зруйнуєш це місто, будеш карати його? Господь каже: ні, за 50 ні. А якщо 20? А якщо 10?
Тобто він благав, він хотів, щоб люди ці були збережені, але особливо він турбувався про Лота, про його дітей, про свого родича. Но він благав не один раз, а декілька разів він звертався до Господа. Він казав, що якщо там є праведники, то, Господи, невже ж ти покараєш? І це благання повинно бути і в нас. Ми повинні звертатись до Господа не один раз. І те, що ми помолилися тут в церкві за якусь потребу, і ми можемо поставити точку, сказати, що ну все, ми ж помолилися, тепер чекаємо. То апостол Павло нагадує, що треба благати, треба декілька разів звертатися. І він сам каже про себе, що я 3 рази просив за те, щоб Господь зцілив його. Но отримав відповідь, що достатньо для тебе благодаті моєї. Сила моя звершується в немічі твоїй. То це є благання, прохання. Ми можемо просити, що ми хочемо. Но в нашому проханні ми повинні знати волю Божу, знати характер Божий. І ми можемо просити те, що за вподоби Господу. Яків в своєму посланні каже, що ви іноді просите собі на недобро. Ми не знаємо, що буде потім. Ми бачимо тільки ось перед нами і щось просимо. А Господь дивиться в майбутнє, і Він знає, що нам буде на користь. То ми повинні просити нашого Господа в наших молитвах. І коли ми чуємо прохання наших братів і сестер в своїх молитвах, де вони звертаються до Господа, дорогі друзі, приєднаємось до цього прохання. Для чого ми молимось вголос? Тому щоб чути потреби наших братів і сестер і підтримати їх в молитвах. Тому за це треба підключатися і просити. Також сказано, що ми повинні дякувати Господу. Іноді ми забуваємо дякувати. Просимо у Господа, Він відповів, а ми не подякували. І коли іноді нам люди кажуть, а за що ви можете подякувати Господу ось за цей тиждень, що Господь вам відповів і що ви отримали відповідь від Господа.
То люди іноді задумуються і кажуть, та вроді нічого не просив. А коли більш він буде розмірковувати про це, то він згадає багато речей, за що треба подякувати нашому Господу. За те, що здоров'я є, за те, що тепло є, за те, що дощ є на всіх, за те, що є люди навколо нас, і добрі, і злі. Бо через злих людей і їхні вчинки ми добрішимо іноді, тому що бачимо, яке зло вони приносять. То ми повинні дякувати. І ось в нашому зібранні на першому місці повинна бути ціль звертатись до Господа в молитвах. Це не тільки коли призивають в молитві. Ми іноді чуємо проповідь, і там Господь торкається нас за щось, і ми можемо помолитися тихо, коли ніхто не чує, звертатись до Господа, бо Господь чує наші молитви. Ми можемо молитися не тільки в домі молитви, а коли їдемо в транспорті, коли йдемо десь, ми можемо звертатись, розмірковувати про Господа і молитись за те, що є. І далі він каже, що ми повинні молитися за всіх людей. Не тільки за добрих, а й за злих. І тут сказано за царів і за всіх, хто при владі, щоб нам жити тихим і спокійним життям у всякій побожності та чистоті. Коли апостол Павло писав, то був кесар Нерон, котрий знищував християн. Господь, Павло каже, що треба молитися за царів. По-перше, щоб Господь змінив їхні серця, щоб Він не дав виконати ті злі дії, які вони планують. Ми повинні молитися за це. Ми повинні молитися і за царів, щоб Бог дав їм розум для керування, для того, щоб ціль цих молитви, бо це добре і до вподоби Богу нашому Спасителю, щоб у всякій побожності жити нам спокійно, спокійним життям. Про це ціль, для чого ми молимось за царів. У Радянському Союзі, коли в 60-х роках були гоніння на віруючих, то одного брата також засудили, і слідчий йому каже: ось ви йдете проти влади нашої, ви молились за царів, і у вас написано, що треба молитись за царя. А у нас нема царя. Він каже, да, ми молилися за царя, його не стало. Молимося за вас.
І ми бачимо, що їх теж не стало. Да? То молитви наші повинні бути за тих, хто при владі. Так, но ми повинні не тільки благословляти їх, якщо вони злі, а просити, щоб Господь дав їм розум, щоб Він змінив їх. У історії ізраїльського народу Навуходоносор прийшов, окуповував Ізраїль, забрав у полон багато людей, а пророк каже, моліться за нього і за цю країну, і за це місто, де ви знаходитесь. Вони молились. Він істукана поставив, трьох своїх міністрів із єврейського народу не вклонилися цьому істукану. Він кидає їх у піч. А після чого які зміни? Він каже, моліться їхньому Богу усі. Тобто Господь має силу змінювати обставини і серце людей. І коли він у гордості своїй піднявся, а народ Божий молився, мабуть, бо так пророк сказав, щоб вони молилися, то він 7 років був відлучений від влади і познав там Господа. І дякував за те, що Господь через це його провів. <clears throat> Наша молитва не до вподоби Господу, і добре, що ми молимось. Перше, ціль нашого богослужіння – молитва. Далі апостол Павло каже, <clears throat> відкриває, хто є наш Господь. І він каже, що який бажає, щоб усі люди спаслись і прийшли до пізнання істини. Адже один Бог. Тобто Господь, Він відкриває, що який характер Бога. Бог хоче, щоб всі люди на землі покаялись, щоб вони познали істину, навернулись до Бога, стали дітьми Божими. І це серце нашого Господа. Ми повинні свідчити про нашого Бога, який є єдин. І в п'ятій книзі Мойсея, повторення Второзаконня книга, тут сказано таке, Мойсей каже народу Ізраїлю: «Слухай, Ізраїлю, Господь наш Бог, Господь єдиний. Любитимеш Господа свого Бога всім своїм серцем, усією своєю душею і всією своєю силою».
Нехай ці слова, які я сьогодні тобі заповідую, будуть у твоєму серці. Тобто любов до Бога. Якщо ми любимо Господа, то ми будемо про Нього багато говорити, багато розмірковувати, звертатись до Нього, бо ми любимо Його. І це є шехіна, це Господь є наш один Господь. Но апостол Павло каже, що це недостатньо признавати єдиного Бога. Ще дві великих релігії признають Бога Творця, мусульмани і юдеї, але вони не мають спасіння. Чому? Тому що Павло каже так, що єдин Бог і єдин посередник між Богом та людьми – людина Ісус Христос. Нема іншого ім'я під небом, через котре належить нам спастись. Ісус Христос каже, я є істина, я є путь і я є життя. Тільки через нього можна прийти. І Він каже, я і шлях, і я і двері, через які входять. І в 10 розділі Євангелія Іоанна він показує, що я є пастир добрий. І всі, хто входять в отару, вони входять через двері, а через вікна входить вор і розбійник, і ніхто туди не війде. Ісус Христос є ці двері, через які ми можемо війти. То друге, що дуже важливо в нашому богослужінні, це признавати єдиного Бога і єдиного посередника Ісуса Христа. І унікальність Ісуса Христа є в тому, що Він дав себе як викуп за всіх свідчення свого часу. Він віддав викуп за всіх. Зараз війна, і іноді є такі також випадки, коли беруть у полон, заснімають на відео, як вони знущаються над цією людиною, потім посилають рідним, бо знаходять телефон і требують викуп, щоб викупити. Отак сатана захопив у полон багато людей. І він потребує викупа. Ісус Христос це зробив. Своєю смертю на Голгофі, пролитою своєї крові, Він викупив від полону гріха і смерті тих, хто повірив в Нього.
Свідчення про Ісуса Христа, воно дуже важливе. І коли ми збираємося на наше зібрання, це перша молитва, а друга проповідь про Ісуса Христа. Ми маємо потребу в Євангелії кожен день нашого життя. Бо диявол посилає сумніви людям. І в нашій церкві є такі, котрі прийняли хрещення, молоді хлопці, то відійшли від Господа. І коли з ними спілкуєшся, задаєш питання, чого ви не ходите в церкву? Та я не вірю, що Бог є. Тобто ми потребуємо Євангелія. І коли починаєш з ним спілкуватися, говорити, то він каже, ну я подумаю, моліться за мене. Дорогі друзі, ми потребуємо Євангелія в нашому житті кожен раз. І не тільки ми. Апостол Павло далі каже ще важливу ціль. Для цього я був поставлений проповідником і апостолом, істинно кажу в Христі, не вожу в обману, вчителем язичників у вірі та істині. Дорогі друзі, нам іноді заходять люди, які не знають про Христа, чи чули, чи їх запросили, чи мали потребу якусь і узнали, що тут щось роздають, допомагають, приходять. То ми повинні відкривати їм Ісуса Христа. Ми повинні їм свідчити, наставляти в вірі. Це дуже важливо, щоб в церкві було таке служіння. І коли ми в Новому Заповіті дивимося, які є священнодії в Новому Заповіті, то ми знаходимо, що тільки є одна священнодія – це благовістя про Христа. То, що ми називаємо вечеря Господня, священнодія, та молитва над молодими нареченими, чи над дітьми, чи над хворими. Іноді ми кажемо, що це священнодія. Ну, ми не знаходимо, щоб в Євангелії було написано, що це священнодія якась. Це те, що ми повинні робити, коли в нас щось трапляється. А благовістя, воно названо священнодією. Що це саме важливе також благовістити. І тому їдуть місіонери, ідуть наші брати роздавати Євангелія.
І тут брати ці сидять, які ходять і роздають. І просять нас молитися. Сьогодні пишуть, ідемо в лікарню, будемо роздавати, молитись. Так. І іноді це незамітні такі брати в нашій церкві, вони не проповідують тут, в церкві, але вони несуть слово. Так, і я вірю, що так як Ліза прийшла через то Гедеоновське Євангеліє, так і дехто прийде до Господа. І це ми повинні робити. Це священна дія, яка є єдина в церкві. Ну і в кінці він каже так: тому я хочу, щоб чоловіки молилися на кожному місці, здіймаючи чисті руки без гніву та сумніву. Я зараз дивлюсь, і у нас жінок більше, ніж чоловіків. Іноді молитви звучать більше, жінки моляться, чим чоловіки. А де чоловіки? Чого у них роти закриті? Чому вони не підіймають руки догори в молитві? Чому вони не моляться? Стісняються, може, а може, не вважають це важливим перед Господом. Апостол Павло тут каже, що чоловіки молилися. Одного разу, коли я вчився в семінарії, мені треба було написати роботу про інші релігії. І я пішов в мечеть тут в Києві, мусульманську, і ми домовилися з священниками, там, імамами, що ми побудемо на їхньому богослужінні. Я був здивований, що одні чоловіки стоять на колінах, моляться. Одні чоловіки. Жінок там, ну, може, ззаду було десь п'ятеро чи шестеро. Одні чоловіки. А чому у нас по-іншому? Дійсно, ми віримо, що Ісус Христос, завдяки Христу, жінки були підняті. Так, і вони, Ісус Христос не ставить, що жінки вони нижче. Він звертався до них, і вони ходили за Ним також. І апостол Павло каже, що перед Богом нема ні елліна, ні юдея, ні жіночого роду, ні чоловічого. Всі ми перед Господом, Він уравняв нас. Тому, мабуть, жінки і більше приходять до Господа, бо Він дав їм таку свободу, Він признає їх. Ну, в мусульманському контексті там жінки не дуже в повагі, як у християн. Но призив: чоловіки, моліться, підіймайтесь до Господа, голос ваш. Він звучить до нас актуально, тому ми повинні молитися. І так, підводячи наш підсумок, важлива ціль наших богослужінь – це молитва.
Це провозглашення єдиного Бога Ісуса Христа, посередника, до якого ми звертаємося, через якого ми отримуємо спасіння і через якого ми отримуємо святість, побожність і чистоту. Бо ми сповідуємо наші недоліки, наші гріхи, які є, і Він по своїй великій любові прощає нас, коли ми залишаємо ці гріхи. Ми повинні нести Євангелія всім людям, молитись за них, щоб вони мали спасіння. Хай Господь поблагословить нас в нашому житті, в нашому служінні Богу. І одного разу в невеличкій такій церкві, де було більшість сестер, вони вийшли з зібрання, йдуть, а там сусіди сидять, грають у доміно і кажуть: ну що, закінчилось богослужіння? Вони кажуть: ні, не закінчилось. Навчання закінчилось, а богослужіння у нас якраз весь тиждень буде. Тому богослужіння ми повинні служити Богу. І хай Господь нас благословить в цьому, дасть нам підтримки і сили, і бажання. Амінь. Помолимось.